В Україні заживуть усі нові рани хоч крові витекло одні бро. Знаю мене вдома, світлий час настане, бо переможе все Добро В Україні заживуть усі нові рани хоч крові витекло одні бро. Знаю мене вдома, світлий час настане, бо переможе все Добро Це добре, переможе все добре Сонце ще насвітить у мене, ніби одну мить, він пропаде твейду дівчина залишить помаду, так що не віддати мені моє. Мама вдома борще приправить побаченню мін.